В Авдіївці воює армія, армія. Величезна їй дяка за захист України. Воює армія, а не народні депутати. Мені дуже гидко, що на Авдіївці піаряться народні депутати. Не просто піаряться народні депутати, а саме ті народні депутати, які не голосували за бюджет, за фінансування цієї армії, яка воює. Піаряться ті народні депутати, які не голосували і заблокували спецконфіскацію, яка повинна була дати кошти на роботу оборонних заводів, які роблять зброю для армії, яка воює. Я зауважу, що ці народні депутати залишили оборонні заводи цілий рік без фінансування. Тому, шановні телегінічні піарники, я вас дуже прошу, в четвер проголосуйте за спецконфіскацію і покажіть, що ви в Авдіївці справді на стороні держави України, а не піаритеся на тому, що робить наша армія. Слава армії! Слава Україні! Слава героям!